Жийме в'єдно. Суть у нашому районі козы, вувці, волы, коні, суть коровы і бикы, суть мачкы і коцуры, суть телята і качкы, бараны суть, свині, псы, куры, гусы, когуты, голуби і пацканы, ластувкы і воробкы, чіґа-біґа, слимакы, боґары і червакы, і колячі їжакы. Суть і швабы, і кертиці, гирчкы, миші і ласиці, всілиякі бумбакы, і кусливі сунюґы, глисты, гады, ящуркы, гусельниці і боцкы. Суть і жабы, суть і рыбы, суть бактерії і грибы, коропані, піндюрі, бумбарішкы, мотилі, мухы, блохы, муранґлі, пчолы, осы і джмілі. Каждый дзьобать, гризе, лиже, бреше, слинить і ремидже, копле, копать, довбать, риє, суне ся, біжить і скаче, рогом бє, гузицьов суче, вочми лупкать, хвостом плеще, кусать, дере, ногтьом дрябать, пуцьков сикать, лабов шкребче, крильми махать, писком грабать, дюґать, двигать, дрилять, тягать, муцує ся, онашкрекче. Каждый фітькать і гучить, ґаґать, мекать і фучить, квочить, квакать, кукурікать, ціпкать, співать і кувікать, рьохкать, кашлять і гучить, виє, ригать і сичить, пищить, грявчить і нявчить, і реве, лем не мовчить. Даєден жиє в норі, другый в землі, тот в дірі, сись в ґеренді, у стіні, у маштальні, в курнику, на поді, у рибнику, у пиливні за гнойом, у древутні на дворі, у комині, у хліві, у болоті, у калабані, у потоці, у траві, у креденці, у шафарні, у куфайці, пуд каміньом, у волосю, у перині, конець керти в шаломіню. Каждый знає собі місто. Каждый з иншакого тіста. Вшытко фаєн розділеной, пошореной, зарядженой. Єден другым не заваджать, не перечить, не онанджить, ни до чого ся не мішать, кидь ся видять, набуть втікать. Вшытко жиє у пасії, гармонії, носталґії, у природньому симбіозі, у великому колгозі.